Доброго дня, малята! Наближається чудове свято – Великдень. Кожна українська родина готується до цього свята по-своєму. Обов'язково випікають паски та фарбують крашанки. А я пропоную вам зробити подарунки для своїх найрідніших людей. А що можна подарувати на Великдень? Звісно, любов, тепло, ласку. А ми з вами зробимо чудові подарунки своїми руками. А які саме, я зараз вам покажу. Великодня пасочка. Для цього нам потрібен трафарет паски з картону. Беремо білу фарбу та малюємо намазку на пасочку. Чекаємо декілька хвилин, щоб фарба підсохла. Ось така чудова заготовочка паски у нас уже є, діти. Тепер беремо вушні палички, кольорові фарби та прикрашаємо нашу пасочку. Так, ніби ми її присипали присипочкою. Пасочка готова. А зараз переходимо до крашанок. Перша крашанка – веселка. А чому саме веселка? Тому що наша заготівка крашанки буде розфарбована кольорами веселки. А поки малюємо, пригадаємо наш віршик. Через поле жвавий зайчик біг стрибав, фіалки збирав. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Ось такі кольори має наша чудова веселка, які ми з вами, дітки, обов'язково відобразимо на нашій крашенці.
Ось така чудова крашанка-веселка. А наступна крашанка у нас буде з вами, дітки, квіткова. Для цього нам знадобиться трафарет крашанки, серветка кольорова. Немає значення, який малюнок на ваш смак. Обов'язково клей. Намазуємо трафарет клеєм, кладемо серветку і обов'язково притискаємо. Зайві краї ми обрізаємо ножицями. Гарна квіткова крашанка. Наступна крашанка у нас з вами мозаїка. Для цього нам знадобиться трафарет крашанки, кольоровий папір, клей і ножиці. Різнокольоровий папір нарізаємо геометричними фігурами, трикутничками, прямокутничками. Кожну фігурку ми намащуємо клеєм та приклеїмо на наш трафарет в хаотичному вигляді. Зайве обрізаємо ножицями. Гадаю, діти, у вас все вийшло, і ваші рідні будуть задоволені від такого чудового подарунку. З Великоднем вас!